Невістка. Женився син, привів у дім невістку. Таку гарнесеньку, ну просто квітку. Свекруха рада, поміч буде їй, бо все приходиться робить самій. Проходять дні, невістка не гур-гур. Сьогодні фітнес, завтра манікюр. Свекруха варить, жарить, прибира, а від невістки помочі нема. Причепилась, впала на поріг, та встати їй ніхто не допоміг. Невістка зайнята, веде прямий ефір. Сидить та попива собі кефір. Свекруха встала, що ж його робить? Треба невістку якось приучить. Аж тут нагода трапилась одна. Гостей у дім покликала вона. Приказ свекрухи даний в одну мить, все приготовить і всіх їх накормить. Свекруха парить, варить і пече, за стіл невістка вже гостей веде. Всіх пригощає, чарчину налива, та тільки трапилась біда одна. Стіл ломиться від всякої їди, та гості їсти все те не змогли. Одне солоне, а друге гірке. Ой, лишенько, щось тут не те. Невістка плаче, це ж не я, це все свекруха. Ось вона. Свекруха вийшла. Ви мене простіть. Сьогодні в мене голова болить. Пробачте, стала вже стара, все переплутала сама. З тих пір невістка стала геть друга. По дому робить все тепер сама. Тепер свекрушенька веде прямий ефір. Лежить та спить, та попива собі кефір. А як невістка скаже, що зробить, у неї зразу ж голова болить.